Ми з вами знаходимося в Києві біля Міністерства оборони. Як ми бачимо, тут вже зібралося декілька тисяч людей. Люди розуміють, що в нас в Україні працює п'ята колона. Януковича своїм кланом ми з країни вигнали, але ще тут є купа найманців, які заробляють далі свої криваві гроші і відправляють наших хлопців на схід практично, практично без зброї, бо порівняти те, що в їх бронежилети і автомати Калашникова, проти їх воюють гради і урагани іншої держави. І ці люди доб'ються свого. Нашим генштабом керує майор Убоза, який начіпляв собі зірок і нічого не вартий. Командування недолуге. Але саме найгірше, що воно працює на іншу державу. Таке командування потрібно притягнути до суду і відсторонити його від командування Збройними силами України. Терміново потрібні зміни. Слава Україні!